Чому тобі вигідно зробити, наприклад, зайти в борг, ніж розкрити себе, свою якусь здібність характеру і піти створити ці гроші, тобто якимось іншим шляхом?
Знаєш, да, от
Чому ти обираєш саме йти в борг?
бажання, щоб тебе пожаліли. <laughs> Знаєш, я не знаю чому, але от, начебто, коли в мене ці проблеми, мені хочеться, щоб був хтось поряд, і
Угу. Який дасть тобі любові,
хто через допомогу, через рішення цієї проблеми дасть мені якесь, знаєш,
відчуття любові, підтримки.
да, підтримки. І, знаєш,
І скаже, що дівчинка, ти не одна, я з тобою.
да, ти зі мною, я все рішу. <laughs>
А тепер дивіться, як все цікаво, пояснюю.
Так.